Всім привіт! Мене запитували нещодавно, як я розширюю свої безрамкові вулики. Ну, все геніальне, дуже просте. По-перше, багато яких безрамкових вуликів заздалегідь мають об'єм, який необхідний бджолиній родині на весь сезон. А ті, які зменшуються та збільшуються, розширюються не за допомогою рамок, а за допомогою частин або специфічних корпусів. Ось на прикладі цього японця. Якщо тільки бджолина родина дійшла до верху і вже уперлась у стріху, приклеєні соти до дашка, видно. Я просто-напросто добавляю їм іще один, іще один поверх. Все. Розширення відбулося. Все просто до геніальності. Дякую всім за увагу та терпіння.